Друзі, всім привіт! І з поверненням на мій канал. Мене звуть Ната. Отже, сьогодні ми з вами подивимося новинки в магазині Sinsay, також в магазині House Brand. А ще обов'язково ми з вами дізнаємося про шість основних трендів весни від українського дизайнера Андре Тана. І тільки зараз ми з вами заходимо до магазину Sinsay. Мені не дає спокою ось ця сукня. Знову ж таки, вона тут була і перед чотирнадцятим лютого, Днем закоханих, і перед <laughs> восьмим березня вона знову тут. Ну, це не дивно, що це таке. З новинок бачу ось таку сукню, такий зібраний аутфіт. Дивіться, кросівки. Ось така сукня міді, косуха. І в Sinsay також тренчі, як і всюди зараз. Тренчі набрали оберти. А от, до речі, чорного тренча я ще в Sinsay не бачила. Давно я не була в Sinsay, правду кажучи. І ось такий в нас є чорний тренч, який я зараз, в принципі, можу приміряти. Да? Ну, а чи бачу я ще тут новинки? Ем, поки що не бачу, <laughs> тому що я тільки що сюди зайшла. Так, бачу першу новинку Hello Kitty. Другу новинку. Перша новинка — це був тренч. І ось така друга новинка — це ось такі шопери Hello Kitty. Насичений рожевий колір такий. Ну, як насичений, в міру насичений, класно. Я просто вже закохалася в такий шопер. Звичайно, я з таким ходити не буду. сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, правильно, хтось описав, що це, знаєте, от більше мода для підлітків, хоча, наприклад, той самий тренч можна подивитися. Ось такі снікерси із аксесуаром у вигляді ланцюжка. І тут о, метелик, квітка, і замок, метелик і квітка. Дуже стильно виглядають. Подивимося ціну. сімсот дев'ятнадцять гривень. Ось та сукня, як на манекені. Такий сірий відтінок. Така сукня коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень. Так, смугасті світшоти. Думаю, що це не новинка, дуже практичні, стильні. Ціна чотириста гривень, я думаю, за рахунок того, що хороший склад тканини. Ну і, звичайно ж, такого плану одяг ми можемо носити з вами. Ну, тобто віку не існує для такого а, плану а, одягу.
Вдягаєте темно-сині джинси, ось такий смугастий світшот і зверху будь-що. Тренч, пальто, піджак. Примірка тренчу, прихильники сінсею. Ось такий тренч в розмірі L, тому що не було М-ки, ікс ель і L. Я взяла L. Тканина дуже тонка, звичайно, порівняно із тренчем, який є у Resort. В Resort, звичайно ж, якість буде краща, він буде дорожчий, але якість набагато краща. Це взагалі така тоненька тканина і от по структурі нагадує, у нас в школі от прибиральниці носили таку форму, типу теж щось типу тренчу, плаща синього, темно-синього кольору. От воно мені це нагадує, тому що тканина не, не супер цупка. Взагалі такий пояс є. Якщо брати, сюди класно підійшли б сині, темно-сині джинси. Кросівки, маломірки. У мене тридцять дев'ятий, я взяла тридцять дев'ятий, палець впирається в, в цей, в кросівок. Тому вперед кросівка, тому дивіться обережно, треба брати на розмір більший. Ну і світшот. Світшот хороший, подобається цей світшот. Він і не товстий, і не тонкий. Тренч підійде на супер теплу весняну погоду, на плюс п'ятнадцять. Ну, точно не на зараз. Так, такий тренч коштує тисячу сорок дев'ять гривень. Друзі, ось дивіться, дехто з вас каже, що ну тут, типу, да, більше підлітковий одяг, да, одяг більше для підлітків, а з іншого боку, подивіться, яка тут знаходиться білизна, ну вона однозначно не, не для підлітків. Ось така, наприклад, комбінація, то для яких підлітків вона? Вона жіноча абсолютно, або ж ось такий, таке боді. Ну і розміри тут вісімдесят п'ять це. Ну, я бачу, що це такі розміри, ну, крупні, <laughs> не точно не для підлітків. Ну, якість білизни я, звичайно, не можу нічого сказати, тому що в мене особисто нічого із сінсею і не було. Ось достатньо симпатичні, дивіться, які трусики, і коштують такі. М-ка сто дев'ятнадцять гривень, симпатичні. Ще на них щось написано, чи love. З рюшками такі повністю, повністю прозорі. Very sexy. Щодо білизни вибір є, але якість, я не знаю.
Це непогані, ось дивіться, мені такі треба взяти. Ось теж класні, безшовні. Порка мізерія. Так, сьогодні хочу взяти ось такі М-ку, безшовні, чорні, дві штуки йдуть. За сто дев'ятнадцять гривень. Потім вам розкажу про якість цих трусів. Ой, які милі леопардові шльопочки. Просто супер. Сьогодні все падає в мене з рук. Полетіли мої труси, дуже легенькі. І такі симпотні, і теплі-теплі. Прикольні є шопери зараз зі знижкою. Ось такі із такого деніму. Джинсові, коротше кажучи, всього лише сто дев'яносто дев'ять гривень. Така сумка. Величезна, дуже класна, стильна. Класний шопер. Ну, да. Можна і себе туди посадити, аби трішки вона була менша. Можна сюди щось, якісь термонаклейки придумати, вигадати, її прикрасити. Тут взагалі йдуть такі піжами сірі, сірий колір. Теж зі знижкою, ось дивіться, наприклад, сто дев'ятнадцять коштує така кофтинка і штани для дому, піжама. І штани <clears throat> сто дев'яносто дев'ять. Хороші знижечки. Ось такі домашні штанці, дивіться, велюрові, плюшеві і майка. Це костюм. чотириста дев'яносто дев'ять. Так, я зайшла в піжами. Так, ще бачу в новій колекції ось такі спідниці. Тут декілька, як слої будуть на українською мовою. Ні, тут два шари, шари, так, два шари, один шар ось такий прозорий, йде сітка, і а, спідній шар, типу як а, підюбник, ось такий. Йде, мабуть, полієстер, більш за все, така, такий цікавий крій. <clears throat> Мені здається, вже були такі в дев'яності, ні, двотисячні, да, десь в двотисячних були такі спідниці. Саме така модель була, саме така модель спідниць була популярна в двотисячні. Мені хотілося приміряти ось таку худі, дивіться, подобається, от типу щось нагадує денім сірий. А це, звичайно ж, такий матеріал схожий на, на що? Зараз подивимося склад тканини. Але мене дещо смущає ось цей, звичайно, ця наліпочка у вигляді самої Hello Kitty. Вона виблискує, але, але хотілося б от щось або щось інше, або взагалі, щоб нічого не було, тому що подобається цей відтінок. І дуже зручно в ній. Вона, це при тому, що є, де, є дещо тут типу фліс, але він, він не парить. І вона не така, знаєте, не об'ємна, не важка. Дуже зручно в ній.
І капюшон класний, і невеликий, і не малий. От я б таку носила навіть з цією під цю шубу, <clears throat> тому що інша худі, наприклад, та, що в мене вдома, вона, вона достатньо об'ємна і жарка. А ця класна, хороша якість. Хто любить худі, можете сміливо одягати. З джинсами дуже класно, або з спідницями навіть. Щодо ціни, так, худі коштує тисячу сто дев'яносто дев'ять, якість дуже хороша, повторююсь, навіть краще, аніж в Resort. На дотик, принаймні. В розмірі ікс ель я приміряла. І все-таки мода на рожевий не пройшла, дивіться, і не проходить. Дуже прикольно виглядає ця сумочка і ці кросівки. Мода на Барбі стайл залишається. Така сумочка коштує дві тисячі сорок. А це, здається, навіть із замші. Замшеві такі е, снікерси. Дуже прикольно, подобається мені. І ще така рожева, дивіться, сумочка є. А, під шкіру і брілочок в вигляді якогось такого е, чоловічка, коротше, з цього майнкрафтного. Так, тут у нас іде така сумочка теж, і до сумочки можна а-ля Гуччі придбати ось таке взуття. Прикольні мокасини. А, отже, рубрика «Що в тренді?» І давайте подивимося, які тренди підготував для нас цієї весни Андре Тан. Обов'язкові шість трендів, які мають бути у вашій шафі. І так, перший тренд – спущені плечі. Що ж, цей тренд вже зараз полюбився багатьом і залишиться з нами цієї весни. Це дуже гарно і сексуально. А, зачот, <laughs> тобто зарах. І я згодна. У мене, до речі, колись був такий в'язаний, я сама власноруч в'язала собі светр саме з такими відкритими плечима. Це дійсно м, привабливо. Далі Андре Тан пропонує нам носити білого кольору одяг. Ну, це дійсно непоганий варіант для весни, весняний, такий жіночний, такий колір невинності. І я тут також погоджуюся. Зарах. Ідемо далі, дивимося наступний третій тренд – це багатошаровість. Андре Тан говорить, що багатошаровість плавно переходить з зими в весну і літо. Носіть топи з сорочками, піджаками і плащами. І, увага, поверх джинсів одягайте спідниці. Ну, я тут зовсім не згодна. І шовкові хустки. Що це? Можливо, Андре Тан мав на увазі використовувати шовкову хустку як пасок. Ну, не знаю. Наступний тренд – це квіти, квіти і ще раз квіти. Андре Тан каже, що якщо ви любите квітковий принт, для вас цієї весни знову зелене світло. Насправді це дивно, що квітковий принт в тренді. Він, здається, був популярний ще три роки тому назад.
Добре, йдемо далі. П'ятий тренд – поєднання чорного і білого. Важливо, білий і чорний краще поєднувати в нерівних пропорціях. Іншими словами, добре, якщо один колір у вбранні переважає. Дякуємо Андре Тан за п'ятий тренд. Такого в мене дуже багато, чесно кажучи. І закінчує нашу шестірку шостий тренд – це занижена талія. На думку Андре Тана, особливо сукні будуть дуже актуальні і модні з заниженою талією. Вони відрізняються, як правило, приталеним кроєм. Пишна спідниця, яка зазвичай починається в зоні талії, в цих моделей бере свій початок біля стегон. З цим трендом я погоджусь особисто, тому що вважаю, наприклад, джинси з заниженою талією, як на третій фотці, якщо вони ще й широкого крою, це дуже зручно, і якщо немає е, якогось живота е, наїденого, то навіть привабливо і стильно. Дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на мій канал, до зустрічі вже в новому відео.
Друзі, всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Вдягаю шапку, тому що на дворі холодно. Хтось мені написав, що дуже скучний в мене пуховик. Так, я з цим абсолютно погоджуюся, треба з цим щось зробити. Або ж понашивати щось на цей пуховик, або просто купити якийсь яскравий пуховик іншого плану. Все, дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал і всім пока.